Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні я хочу зняти відеоогляд про те, як я нарешті буду садити собі картоплю. Ось така в нас красота. Весна — це є супер. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України. І по суті. Це так оброблена площа фрезою китайською 1,6. Площа 16 сотих. Трактор ДТЗ 5404К. Працюю вже ним четвертий сезон. Трактором задоволений. Китаєць, но не підводить. Сажалка Бомет двохрядкова. Сажу на 60 см. Картопля, не скажу який сорт. Не пам'ятаю, це так по знайомству дали, посадив, не питав. Картопля дуже гарна всередині, жовта, смачна. Ось так. Чекаю помощника, бо без помощника не хочу, бо будуть пропуски. Ось там далі мій ярий ячмінь. Так, картоплю посадив. Ось так вийшло. Не знімав при роботі, бо не було можливості. Треба тримати руль, би не тікав трактор. Ось така красота вийшла. Садиться дуже гарно, щоб так ще копалося. Копати картоплю набагато трудніше. Ось так. Дякую за перегляди. Підписуємося, заходимо на мій канал, ставимо лайки. Все буде Україна!